Сьогодні друг привіз мені зимову електровудочку. Ось такий девайсик, хтось його робить. No name. Але штучка виглядає прикольно. Працює теж прикольно. Ось така кнопочка тут є. Кнопочка. От вона так рухається. На вихідних будемо пробувати окуня ловити. Ось така штучка. Прикольно працює. Є декілька режимів. А, є режим регулювання. Отакий. Ще можна змінити частоту, перемикнувши. Буде взагалі повільно. А можна по- просто включити. Ну, прикольно грає. Окунь бережись. Попробуємо, що це. Ну, така от ручечка. Прикольно її тримати. Так собі. Попробуємо. Що воно буде і як буде. Ну, знайомий ловив, то казав, що дуже класно.